Сьогодні, у Міжнародний день танцю, ми розкажемо про наші українські народні танці. Кожен рух в них – це характер та дух нашої нації. Танець не розкажеш словами, тож ми його вам покажемо.
Український народний танець – це історія, що оживає через кожен рух, кожен жест, кожну емоцію. Він пройшов крізь століття, передаючи дух нації, віру та звичаї наших предків. Кожен танець – це прагнення до життя та волі. З давніх давен українські танці виконувалися під час свят, весілля, обрядів та вечорниць. Вони були способом виразити радість, єдність і навіть силу. Гопак, наприклад, вважався не просто танцем, це був символ козацької мужності. У часи козаччини він став відображенням відваги, швидкості, сили, спритності, властивих українцям. І саме тому гопак часто використовувався на святах, під час змагань та боїв. У ньому можна було побачити й бойові елементи, і виступи, що втілювали внутрішню силу. Проте народним танцям притаманні не лише бойові рухи або енергійні стрибки. Вони також бувають і ліричними та відображають любов, родинні цінності та красу. Важливою частиною українського танцю є хороводи. Розташовуючи людей у колі, вони здавна мали символічне значення єдності, спільності, циклічності життя, взаємоповаги до природи і традицій. Сьогодні українські народні танці продовжують дивувати весь світ, поєднуючи традиції та сучасні адаптації. Зараз український танець – це не тільки історія, а й частина сучасності. Це народна спадщина, яка продовжує нас надихати. Від гопака до стрибунця кожен танець має свою історію та своє значення. Сьогодні українські народні танці продовжують дивувати весь світ, поєднуючи традиції та сучасні адаптації. Зараз український танець – це не тільки історія, а й частина сучасності. Це народна спадщина, яка продовжує нас надихати. Від гопака до стрибунця кожен танець має свою історію і своє значення. Підготовка танцюристів до виступів – процес, що поєднує в собі музику, творчість та командну працю. На репетиціях митці відпрацьовують кожен рух, емоції, пластику, щоб на сцені подарувати глядачам неповторний, живий, яскравий та ліричний образ української душі. Найточніше передати волелюбний характер українського народу з його незламним духом, настроями та мріями. Першим кроком у підготовці часто є вивчення історії танцю. Хореограф досліджує походження танцю, притаманні йому костюми і рухи. Це допомагає зрозуміти глибинний зміст танцювальних елементів та передати їх автентично. Згодом він пояснює учням, що означають ці рухи, допомагає зрозуміти їхню техніку.
Наступним кроком є демонстрація хореографом елементів танцю, детальне пояснення способів їх виконання, визначення ритму та координації. Важливу роль при цьому відіграють фізична підготовка танцівників та їхня витривалість. Особлива увага приділяється народним костюмам, які є невід'ємною частиною образу та допомагають передати український колорит. Український народний танець – це не лише його рухи, а й емоції, настрій, які танцівники повинні вміти передати глядачеві. Міміка, погляд, постава – все це створює цілісний образ героїв танцю, допомагає розповісти глядачеві неповторну історію. Кожен танець, кожен виступ – це пам'ять. Пам'ять про наших пращурів, їхню боротьбу, їхню радість та сум, їхні мрії. І саме в танці ми відчуваємо їхню силу та дух. Українські народні танці – це наша спадщина, наша гордість, і ми повинні берегти її для майбутніх поколінь.